Друзі, вітаю вас! Мене звати Алла Брік, і сьогодні я хочу поділитися з вами технікою пошуку свого призначення через метафоричні асоціативні карти. Мені сьогодні буде допомагати авторська колода метафоричних асоціативних карт, яка називається «Осяяння». Це колода психолога Юлії Федоренко. І, власне, це ресурсна колода, і вона універсальна. Для тієї техніки, яку я сьогодні покажу, ви можете використовувати також колоду «Персона», будь-яку ресурсну колоду або будь-яку колоду з тваринами. Також ви можете міксувати ці колоди для того, щоб добитися, скажімо так, того ефекту, який ви хочете. Отже, працювати з цим запитом, як знайти моє призначення, ми з вами будемо як у відкриту, так і в закриту. Хто знається на техніках МАК, ви розумієте, про що кажу. Хто не знається, підписуйтесь на мій канал, буду обов'язково про все це розповідати. Отже, починаємо з вами працювати. Я буду сьогодні в якості клієнта розповідати, звісно ж, там про себе. Я не буду брати якийсь клієнтський досвід, тому що я зберігаю конфіденційність своїх клієнтів, це найголовніше, це на першому місці, тому тільки з дозволу клієнтів я розповідаю про якісь їх, їхні історії, і то тільки малесенькі частинки. Сьогодні про пошук призначення буду говорити, покажу вам взагалі цю техніку і буду говорити вже там з власного досвіду, тобто я буду сьогодні таким піддослідним кроликом для вас. Отже, спочатку ми з вами першим чином, що ми з вами робимо? Ми обираємо з колоди у відкриту дві карти. Дві карти, які будуть відповідати на питання, яка я зараз і яка я, коли я знайшла своє призначення. Для цього ми можемо використовувати, якщо ви користуєтеся декількома колодами, то для цього запиту використовуйте колоду персона. У мене сьогодні одна колода, і я саме на ній вам покажу цю техніку. Знову ж таки, ми відкриваємо, обираємо карти у відкриту. Перше питання, яка я зараз? Для того, щоб обрати карти у відкриту, потрібно передивитися їх, і ті карти, які привертають вашу увагу, ви можете їх відкласти одразу. Ось у мене зараз дві карти вже привернуло мою увагу. Я навіть хочу, ну, я не хочу навіть далі дивитися. На питання, яка я зараз, я обираю ось ці дві карти. Далі, і е, далі ми дивимося, обираємо е, карти на питання, яка я, коли я знайшла своє призначення. Я обираю ті карти, які мені подобаються. Нам не потрібно довго думати, розумієте? Ми обираємо швидко, ми передивляємося, якщо ви працюєте самостійно для себе, або якщо ви працюєте з клієнтом, ви швидко передивляєтеся карти, тому що ви знаєте, що інтуїція, вона так завжди працює.
Перше ліпше враження, найперше враження, воно найточніше. Тому я передивляюся карти швидко, заодно покажу вам галерею цієї колоди. Карти, які привернули мою увагу. Яка я, коли я знайшла своє призначення? Отже, якщо ви або клієнт каже, що я хочу обрати не одну, а декілька карт, будь ласка, це можна абсолютно робити. Тепер, коли ми обрали карти, ми даємо на них відповідь. Якщо ви працюєте сам із собою, то ви дивитеся уважно на карти і е, даєте відповідь. Яка я зараз? Що це означає? Чому тут вогонь? Чому тут райдуга? Е, можу сказати про себе, я зараз горю е, ідеями, в мене багато ідей, в мене такий творчий запал, я хочу багато всього зараз реалізувати, і мене це наповнює. Нові ідеї мене наповнюють. Це дає мені, знаєте, і тепло, і таку радість. Я не звертаю уваги, наприклад, що тут там якась пара, це не про кохання зараз, це про мої, мій внутрішній стан. У мене багато ідей, я хочу багато всього реалізувати, і це мене наповнює, це дає мені той життєдайний вогонь і дає ту радість, яка мені необхідна. Це те, яка я зараз. Яка я, коли я знайшла своє призначення? Спокійна. Перш за все, я спокійна. Якщо тут я активна, дієва, я дію, я щось роблю, скажімо так, можливо, якась навіть суматоха, сумбурність, нерозуміння, куди рухатися, але постійна і постійна така жага щось робити. То коли я знайшла своє призначення, я спокійна, я зосереджена. Я наповнена відчуттям власної гармонії і щастя, але це не якесь таке буйство, це відчуття спокою та гармонії. І також я маю відчуття стабільності. Мені ця карта говорить, власне, про стабільність, знаєте, і про захищеність. Коли я знайшла своє призначення, я відчуваю себе захищеною. А для мене, наприклад, стабільність – це захист, це тотожні речі, так? Я відчуваю себе захищеною, стабільною, в мене спокій і гармонія. Це коли я знайшла вже своє призначення. Далі, ви так само, коли, якщо ви працюєте з клієнтом, ви так само задаєте ці питання і слухаєте ті відповіді, які дає вам клієнт. Далі, якщо ви, наприклад, працюєте з різними колодами, для наступного запиту ви обираєте колоду з тваринами. Тут, бачите, це універсальна колода, нам не обов'язково обирати всі карти, де є тварини, але тут, скоріше за все, ну, на більшості карт є тварини, так?
Якщо ви працюєте з однією колодою і вона універсальна, значить ви, власне, робите тільки, витягаєте карти тільки з цієї колоди. Далі ми з вами будемо обирати, увага, карти в закриту, тобто рубашками догори. Ми задаємо тут, власне, три або навіть чотири питання. Перше питання – що я люблю робити? Друге питання – чим я люблю займатися? Третє – які в мене є хобі та таланти? І четверте питання може бути, як ці хобі та таланти можуть бути ем, корисні для людей. Отже, ми тасуємо колоду і в закриту обираємо. Якщо ви різними колодами, то це буде колода з тваринами, якщо ви однією колодою, неважливо, обирайте з неї. Перше питання, на яке ми даємо, шукаємо відповідь і обираємо собі карту, це що я люблю робити. Отже, перше, зараз хвилиночку я тут, що я люблю робити? Поки що ставимо в закриту. Наступне питання, чим я люблю займатися? Обираємо в закриту. Третє питання, які в мене є хобі та таланти? І четверте питання, воно не обов'язкове, але я його тут витягну. Як мої хобі і таланти можуть бути корисні іншим людям? Отже, що я люблю робити? І е, трактуємо цю карту, звісно, ви описуєте одразу свої емоції, або запитуєте, якщо ваш клієнт не знає, що сказати зараз про карту, так, то ви задаєте йому питання. Ну, наприклад, ваш клієнт знає, я про себе скажу так, що я люблю робити? Я люблю бути на самоті. Як би це не було дивно, але так, я дійсно люблю бути на самоті, бути зосередженою в собі, зосередженою на своєму світі. І, ну, скажімо, це більше для мене як карта інтроверта, що я люблю робити, так? А якщо, наприклад, ви або ваш клієнт має труднощі з описом карти, то ви задаєте йому такі питання. Перше, що ви бачите на карті? Я бачу на карті маленького хлопчика. Що він робить? Мені здається, що він молиться, або він просто, ну, думає про щось. Ну, руки так складені, наче він молиться. Так? Далі ви запитуєте, що відчуває персонаж на карті. Мені здається, що він спокійний, що він зосереджений, що він десь глибоко в собі, десь в своєму внутрішньому світі. Так? Чи є на карті ви? Про себе можу сказати, що якщо я і є, то я от відчуваю, що я десь всередині. Я десь всередині цього хлопчика. Цей хлопчик – це не я. Я десь всередині нього. Якщо, наприклад, ваш клієнт каже, ні, мене на карті немає, запитайте в нього, а де ви стосовно цієї карти? І ваш клієнт може сказати, а, я стою за спиною, ось я ось ця пляма, наприклад, так? Або я взагалі, мене немає на цій карті, я дивлюся. Ну, тобто будь-які можуть бути м- нюанси.
Обов'язково записуйте ваші і клієнтські відповіді. Тобто відповідь на питання, чим я люблю займатися, я люблю бути на самоті, я люблю бути зосередженою. Далі, наступне завдання, ну, точніше, що я люблю робити, так, це в нас було. Чим я люблю займатися? Чим я люблю займатися? Я люблю допомагати іншим. Ось це я, я одразу кажу, я на карті є, ось це я. Я е, схожа на психолога, який допомагає іншим людям розібратися в собі. Ну, власне, я вже відповіла на це питання. В кожного будуть свої асоціації, звісно. Якщо ви або ваш клієнт не може дати відповіді, ви знову ж таки задаєте всі ті самі питання. Хто персонажі карти? Два чоловіки і жінка, так? Що вони роблять? Ну, вони сумують. У вас можуть бути різні відповіді. Можливо, хтось скаже, що ця жінка сумує через те, що її чоловік вже не такий, як він був колись, наприклад, так? Або ця жінка, можливо, в неї загинув чоловік, а зараз перед нею інша людина, і вона розуміє, що це зовсім не та людина, яка їй потрібна. Вона сумує за своїм чоловіком. В кожного можуть бути власні асоціації. Я зараз сказала свої, і це чітка відповідь на те питання, що я люблю робити? Бути зосередженою, бути на самоті. Чим я люблю займатися? Я люблю допомагати іншим людям долати їхні якісь проблеми. Так? Наступне в нас питання, які в мене є хобі та таланти? Відкриваємо. Ну, хобі в мене читання. Я дуже люблю читати, я дуже люблю занурюватися в нову літературу. Це так і є, це дійсно, знову ж таки, дівчина тут на самоті. Моє хобі – це читання. А які в мене є таланти? Я вважаю, що мій талант е, переповідати прочитане і навчати те, що я дізналася сама з книжок, я це дуже добре можу розповісти іншим людям і навчити їх. Ну, коли людям не потрібно читати книжку, я розповім все так, ніби вони самі її прочитали. Так? А, ну, знову ж таки, у вас чи у вашого клієнта тут можуть бути зовсім інші асоціації. І четверте питання. У вас на цьому етапі вже може скластися картинка. Ну, давайте подивимося, чи склалася картинка, наприклад, у мене. Так? У мене вона, в принципі, склалася, тому що як я свої таланти і те, що я люблю робити, можу використати. Я можу, наприклад, читати психологічну літературу, бути на самоті, осмислювати ось це все, отримувати енергетику і таким чином допомагати людям, тому що я маю ті знання, яких вони, наприклад, не мають. Так? Якщо на цьому етапі нічого ще не зрозуміло, то ми витягаємо четверту карту, як мої таланти і мої хобі можуть допомогти бути в нагоді іншим людям. Дивіться, друзі, якщо буває так, що ви витягаєте карту і повний ступор у вас, якщо ви робите це для себе, Або якщо ви це робите для клієнта, ну як це може допомагати? Наприклад, я дивлюся на карту, я не розумію, я кажу, я не знаю, як це може допомогти іншим людям. Як моє, наприклад, бажання і любов до читання, це моє хобі, так, як це може допомогти іншим людям? Ну, знайти якусь свою дорогу, так, бачите, тут самольоти, літаки в різні сторони розлітаються. Кожному показати його шлях, наприклад, я прочитала щось, так, дізналася якусь інформацію, вона дає мені змогу побачити більше, ніж бачать інші люди. Так? Хтось бачить тільки червоний колір, хтось бачить тільки зелений колір, а я бачу всю картину, я бачу повністю всю картину. От бачите, мені в потоці зараз прийшла інформація, але якщо буває так, що ступор, наприклад, у вашого клієнта, ви ж знаєте, що коли ми працюємо з метафоричними асоціативними картами, ми не маємо права нічого підказувати людині, абсолютно жодного слова, ми тільки можемо задавати питання. Ну, наприклад, в людині ступор, ви можете потягнути ще допи, ну так як ми в таро витягаємо допи, так само і тут ми можемо витягнути одну, наприклад, карту додаткову і подивитися, як ця карта в зв'язці з цією може дати відповідь на питання. Описуємо тут повітря, тут повітря, так? Щось, можливо, може бути пов'язане з повітрям. А якщо людина, наприклад, десь витає у хмарах, вона не розуміє, що відбувається в її житті, я, отримуючи цю інформацію, можу вказати їй шлях і, скажімо так, наблизити людину до її мрії, до того, що їй потрібно. Вона сама не може. Якщо навіть і так не виходить, тягнемо ще один доп. Я вважаю, що тягнути потрібно не більше трьох карт, це правило трьох, воно завжди діє, так? Тут в мене якийсь мудрець. Я бачу, що це мудрець, який вже став вершиною, який вже сам досяг певної вершини. Можливо, це вершини в психології, яких, яких я вже досягла. І саме завдяки цьому я можу допомогти, ось ці таланти можуть допомогти іншим людям. Так? А якщо ви працювали з колодою тварин, то тут, звісно, будуть інші карти і буде інша трактовка. Ну, взагалі в кожного буде своя трактовка, так? Далі, наступний крок, який ми робимо, ми також, якщо ви з різними колодами працюєте, то це буде також крок з колоди тварини. Так? Знову в закриту ми вибираємо карти по одній карті на чотири питання. Що в мене добре виходить робити, в чому я професіонал, в чому я експерт, експерт і професіонал – це різні речі, зараз поясню. І можемо тягнути додаткове питання, як ці навички можуть допомогти іншим людям. Отже, тасуємо колоду. До речі, ви можете, якщо ви працюєте з клієнтом, ви можете самі витягати, або ви можете просити вашого клієнта витягати е, карту. Краще, якщо ви будете просити вашого клієнта його рукою тягнути карту. Отже, тягнемо карту на питання, Що в мене добре виходить робити? Це перше. Друге, в чому я професіонал? Професіонал – це людина, яка здобула певні навички. В чому я експерт? Експерт – це людина, яка може навчити інших. Тобто я професіонал в якійсь сфері, так? Але я, наприклад, поки що не можу навчити інших робити те саме. Якщо ви експерт, то ви вже можете навчити інших. Наприклад, взяти систему Таро. Я і професіонал в Таро, і також я експерт в Таро, тому що я можу навчити інших розуміти ці карти і використовувати їх для себе. Так? Ну і може бути додаткове питання, як ці мої навички можуть допомогти іншим людям. Давайте дивитися, розкривати і дивитися, що в мене добре виходить робити. А, Ну, мені перше йде чекати. Чекати, бути спокійним, в мене слухати. Це система активного слухання, коли, наприклад, я веду консультацію, я можу вислухати людину спокійно, не перебиваючи, причому, при цьому бути залученою в цей процес і, ну, бути, скажімо, терплячою. Тобто терпляче слухати, не перебивати, давати людині час, це я дуже добре вмію робити. Так? Далі, наступне, в чому я професіонал? Я професіонал у вирішенні конфліктних ситуацій. Я вмію вирішувати сама конфліктні ситуації. Ну, тобто я в цьому професіонал, так? Я вмію вирішувати конфлікти. Це те, що йде мені. Вам може йти зовсім інше. В чому я експерт, тобто, що я можу навчити інших робити, так? А, дивіться, ну для мене тут школа, діти, які йдуть до школи, одразу мені інформація не прийшла, тому я починаю описувати карту. В чому я експерт? Ну, я можу навчати інших. Я експерт в тому, щоб навчати інших. І це дійсно так, тому що я, в мене були дуже різні сфери діяльності, але кожна з цих сфер діяльності так чи інакше була пов'язана з навчанням інших людей. Тому у навчанні інших людей я дійсно експерт. І третє питання, четверте питання, яке в нас було, як ці навички можуть допомогти іншим людям. Ну, для мене тут, наприклад, карта не зрозуміла, як це може допомогти іншим людям. Якщо карта не зрозуміла, ми робимо або починаємо описувати карту, ну тут якась кладовка, знаєте, таке сховище знань, я б сказала, сховище інформації, яке я зберігаю. Як це може допомогти іншим людям, я не знаю. Я можу потягнути додаткову карту. А, можливо, хтось із людей не має змоги а, щось самостійно робити, так, або не може, наприклад, знайти самостійно а, якусь інформацію, то я можу людям дати цю інформацію вже в готовому вигляді. Все, я один доп витягла, мені далі не потрібно витягувати додаткові карти, тому що я вже все зрозуміла на цьому, так?
Так, і в нас ще з вами три питання буде. Це така техніка досить тривала, але далі ми з вами обираємо, якщо ви працюєте з різними колодами, для наступних питань вам потрібна буде сюжетна колода. Ну, власне, ось ця колода, вона і є сюжетною. Із сюжетної колоди ми з вами в закриту обираємо три, чотири або п'ять карт і даємо відповідь на питання, чим би я займався чи займалася, якби мені не потрібно було заробляти на життя. Отже, друзі, в закриту із сюжетної колоди обираємо три карти спочатку. Якщо відповіді немає, тягнемо четверту, якщо знову відповіді немає, тягнемо п'яту, але не більше п'яти. Чим би я займалася, якби мені не потрібно було заробляти на життя? Обираємо в закриту зараз три карти. Один, два, три. Дивимося і потім будемо, якщо буде потреба, будемо тягнути допи. Чим би я займалася? Я б займалася хатніми справами, будинком, створювала б затишок у своїй оселі. Так? Чим би я займалася? Ну, це зачаття, як для мене, це діти, народжувала б дітей, будинок, діти. Так? І е, третє, <laughs> ну, мені знову йде якась конфліктна ситуація, тобто вирішувала б якісь конфліктні ситуації. Якби мені не потрібно було займатися, я б займалася повністю, наприклад, облаштуванням побуту, народженням дітей. І ось це мені не зовсім зрозуміла ця карта, тому я дотягну до неї доп. Знаєте, можливо, я б допомагала своєму чоловікові подолати його якісь страхи, якби в нього були якісь конфліктні ситуації на роботі, то я б займалася саме вирішенням цих питань. Ну, наприклад, якщо і ця карта не зрозуміла, ми можемо дотягнути там ще один, наприклад, доп, так. Ну, знову ж таки, для мене тут якийсь чоловік, який кудись іде, можливо, щось не може вирішити, можливо, це військовий, дівчина, яка його супроводжує. Можливо, я б займалася, якби мені не потрібно було працювати, можливо б я займалася допомогою військовим з їхніми психологічними травмами. Так? Але все одно, дивіться, ми все одно приходимо до тих занять, до того, власне, чим я зараз і займаюся. Так? Це психологія з картами. І ще в нас буде п'яте і шосте запитання. П'яте запитання, знову ж таки, в закриту. Ми з вами обираємо одну карту з колоди. Якщо ви з різними колодами працюєте, наступну колоду берете тварини. Що є в мені, я цього боюсь і не даю цьому проявлятися. Отже, в закриту. Що є в мені такого, чого я боюся і не даю цьому проявлятися?
В закриту обираємо одну карту і дивимося. А що в мені є такого, чого я боюсь і не даю цьому проявлятися? Ну, в мені є певне сяйво, теплота, скажімо, ну, мені не дуже зрозуміла ця карта, тому якщо не дуже зрозуміла, використовуємо техніку або описуємо, або тягнемо доп. Ви можете також подивитися дно колоди, як ми дивимося в таро, що в мені є, чого я боюсь і не даю цьому проявлятися. В мені є якісь певні страхи, які закладені ще з дитинства. Можливо, мої власні якісь дитячі травми не пропрацьовані, які мене зараз там штовхають на те, щоб я допомагала іншим. Можливо, мені потрібно щось пропрацювати зараз в собі, якісь свої дитячі травми, пролити світло на те, що від мене ховається, на те, що я не бачу, для того, щоб, а, можливо, була в мене змога працювати. І е, останнє питання, яке ми тягнемо, власне, підсумок, в чому моє призначення. Ми також тягнемо цю карту в закриту. І е, якщо ви е, працюєте різними колодами, то ви цю карту обираєте із сюжетної колоди. В чому моє призначення? Або ми можемо сказати, трішки перефразувати, сказати, моє призначення – це одну карту. Моє призначення – це. <laughs> Дивіться, ну хіба ж так можливо, щоб із, з усієї цієї колоди карт я обрала знову цю саму. Моє призначення в тому, щоб світити людям, давати їм надію, давати їм допомогу і давати їм, власне, відчуття тепла, затишку, можливо, того, що вони не відчувають від інших. Все, ось таким чином я знайшла своє призначення, але, друзі, в мене є кілька діяльностей, якими я займаюся, але тут ми говорили саме про призначення, в чому я бачу своє призначення. Ви цю техніку можете використовувати для себе, ви можете цю техніку використовувати для своїх клієнтів. Тут в нас всього виходить шість пунктів, за якими ми працюємо, і тільки в першому пункті ми з вами обираємо карти у відкриту. У всіх інших пунктах ми обираємо карти в закриту. Діліться, будь ласка, вашими враженнями, якщо ви використовували цю техніку для себе або для своїх клієнтів, діліться обов'язково вашими враженнями і підписуйтесь на канал, тому що я буду робити ще багато таких відео, які будуть вам допомагати вирішувати ваші питання. Якщо когось цікавить персональна індивідуальна консультація зі мною на картах Таро або на метафоричних асоціативних картах, в описі до цього відео я залишаю активне посилання на актуальну інформацію за вартістю. Ви можете почитати, з якими темами я працюю, записатися в мого секретаря заздалегідь, тому що запис зазвичай в мене йде на два тижні вперед. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних моїх відео.